Те, за чим женишся, втікає, те, що приймаєш, перетворюється. Карл Густав Юнг. Чи помічали ви, як дивно і раптово все починає налагоджуватися саме в той момент, коли ви нарешті припиняєте непокоїтися? Це звучить як глибокий парадокс, адже все життя нас вчили зовсім іншому – ставити жорстку мету, битися за неї, досягати результату будь-якою ціною. Проте, що як справжня істина криється у зворотному? Що як саме наша болісна прив'язаність до людей, до конкретних наслідків та ідеалізованих очікувань стає тим важким якорем, який тягне нас на дно у стосунках, роботі та навіть у пошуку внутрішнього спокою? Ми міцно тримаємося за власні уявлення про те, як усе має розгортатися, і саме в цей момент реальність немовби глузує з нас, руйнуючи всі плани. Карл Юнг відкрив світові визвольну правду. Чим відчайдушніше ми намагаємося панувати над обставинами, тим швидше життя вислизає крізь наші пальці, залишаючи замість бажаного результату лише порожнечу та виснаження. Прив'язаність, яка мала б дарувати відчуття стабільності та безпеки, насправді перетворюється на невичерпне джерело постійної тривоги. Варто лише розтиснути кулаки, і світ немов зітхає з полегшенням разом із вами. Ми існуємо в суспільстві, де культивується вічна гонитва, де спокій завжди маячить десь там за наступним рубежем, за черговим досягненням. Але саме ця невротична потреба все контролювати і заважає справжнім змінам відбутися. Йдеться не про те, щоб скласти руки і безвільно плисти за течією, а про значно тонший перехід від режиму постійної напруги до стану глибокого усвідомленого спостереження. Коли ми намагаємося втримати течію річки руками, ми лише збурюємо воду, але коли розслабляємося, річка сама несе нас туди, куди потрібно. Відпустити контроль не означає програти. Це означає припинити безглузду війну з самою природою речей. Поки ми одержимі своїми фантазіями, ідеальними образами партнерів чи блискучої кар'єри, ми залишаємося сліпими до того, що насправді відбувається в глибинах нашої психіки. Прагнути успіху природно, але справжня біда починається тоді, коли вся наша особистість стає синонімом результату. Якщо наше «я» стає лише відображенням зовнішніх досягнень, то будь-яка невдача сприймається як загроза самому існуванню. Звідси народжується цей вічний страх, ця гризуча тривога і шалена спроба регулювати кожен аспект буття.
Справжня переміна відбувається не тоді, коли ми з останніх сил б'ємося об стіну обставин, а коли ми нарешті припиняємо чинити опір природному руху життя. Ми витрачаємо колосальну енергію на підтримку ілюзій, замість того, щоб дозволити реальності проявитися у своїй первісній красі. Це акт не слабкості, а глибокого прозріння. Відпустити не означає махнути рукавом на все цінне. Це означає дозволити статися чомусь новому, чомусь такому, що не залежить виключно від нашої обмеженої волі. Це великий акт довіри до тієї невидимої мудрості, що спрямовує рух нашого існування. Коли це відбувається по-справжньому, хаос раптом набуває сенсу, а можливості починають приходити самі, без виснажливої погоні. Вічна тривога змінюється дивним відчуттям присутності у власному житті. Ви раптом помічаєте, що двері, в які ви так довго стукали, були відчинені весь цей час, але ви були занадто зайняті своєю боротьбою, щоб це побачити. Відпускання – це вихід із в'язниці власних «я мушу» і вхід до просторого помешкання вільної свідомості, де кожен подих стає наповненим сенсом. Ми звикли думати, що напруга – це ознака важливості наших справ. Але насправді напруга – це лише опір. Чим більше ми боїмося втратити контроль, тим більше ми створюємо перешкод на власному шляху. Юнг вчив, що справжня свобода приходить тоді, коли его перестає вважати себе центром Всесвіту. Усвідомлення того, що ми не можемо і не повинні контролювати все, знімає з наших плечей нелюдський тягар. Уявіть, скільки ресурсів звільниться, якщо ви припините проєктувати свої страхи на майбутнє. Життя починає розгортатися як захопливий досвід, а не як стратегічне завдання. Коли ми дозволяємо життю бути таким, яким воно є, ми нарешті стаємо достатньо вільними, щоб насолоджуватися його дарами без страху та жадібності. Але що, як справа не в людині, до якої ми так відчайдушно прив'язані, а в тому, що саме ми в неї вклали? Карл Юнг був у цьому питанні категоричним. Ми майже ніколи не чіпляємося за іншу особистість, як за таку. Насправді ми тримаємося за власні проекції, за ту крихку надію, що хтось інший нарешті дасть нам те підтвердження, ту безумовну любов чи той порятунок, яких нам так не вистачає всередині. Ми мимоволі призначаємо людей навколо на ролі, які вони навіть не погоджувалися грати, перетворюючи їх на акторів у нашому особистому театрі потреб.
Те, що ми не хочемо або не можемо визнати в собі, ми з дивовижною упертістю шукаємо в інших, то ідеалізуючи їх до небес, то демонізуючи при найменшій невідповідності нашим очікуванням. Саме в цьому викривленому дзеркалі і народжується та сама болісна залежність, яка висмоктує життя. Наше его намагається перетворити зовнішній світ на своєрідне продовження самого себе, прагнучи привласнити його, як дитина привласнює іграшки, щоб відчути бодай дещицю стабільності. Страх виявитися непотрібним або порожнім майстерно маскується під маніакальне прагнення до успіху, а глибокий внутрішній голод під болісну залежність від стосунків. Те, що ми часто сприймаємо за високі прагнення чи велике почуття, насправді виявляється лише відчаєм людини, яка намагається заткнути внутрішню пустку. Але істина в тому, що ніхто не може вічно відповідати нав'язаній вами ролі. Коли ці ілюзії неминуче руйнуються, залишається лише гірке розчарування. Юнг бачив у цьому захисний механізм психіки. Нам куди простіше звинувачувати навколишній світ, ніж зустрітися віч на віч із тими частинами своєї суті, які ми так старанно ховаємо навіть від самих себе. Проте, коли ми нарешті усвідомлюємо власні проекції, відбувається справжнє диво, реальність навколо починає трансформуватися. Інша людина перестає бути екраном для наших нескінченних фантазій і стає просто людиною зі своїми власними перевагами, недоліками та унікальною долею. Процес розставання з цими ілюзіями надзвичайно болісний, він нагадує здирання старої шкіри. Але саме він дарує те саме неймовірне полегшення, про яке ми мріяли. Це і є початок чесних взаємин і насамперед із самим собою. Коли ви припиняєте бігти за тим, що, як вам здається, зробить вас цілісним, ви раптом опиняєтеся ближче до власного центру, ніж будь-коли раніше. І тоді, без жодних зусиль, майже містичним чином усе справді починає складатися у гармонійну картину. Коли ми відмовляємося від спроб домінувати над кожною ситуацією, у нас нарешті відкривається простір для більш усвідомленої, глибокої присутності в моменті. У цьому стані зв'язок зі світом будується вже не на бажанні володіти, а на тихій близькості та спогляданні. Проте щойно ілюзії дають тріщину, его впадає в паніку. Воно починає судорожно чіплятися за те, що за своєю природою неможливо втримати. Тут важливо відчути тонку, але фундаментальну різницю між наявністю внутрішнього компаса, що веде вас крізь життя, і нав'язливою потребою контролювати кожен свій і чужий крок.
Перше народжується з глибокої гармонії з власною сутністю, друге – виключно зі страху, який майстерно замаскувався під компетентність і професіоналізм. Ми складаємо нескінченні плани, намагаємося передбачити кожен можливий розвиток подій, сподіваючись, що це дасть нам бодай якусь гарантію безпеки. Але насправді такий гіперконтроль – це лише спроба его уникнути неминучого, непередбачуваності самого буття. Юнг стверджував, що невроз завжди стає заміною справжнього, живого переживання досвіду. У цьому сенсі контроль працює як знеболювальне, що тимчасово притуплює гостроту життя, але водночас позбавляє його смаку. Замість того, щоб відчувати світ у всій його повноті, ми завантажуємо розум нескінченними стратегіями виживання. Замість того, щоб зустрітися зі своєю вразливістю, ми ховаємося за рутиною, штучними цілями та порожніми обіцянками. Ми віримо, що тотальний нагляд за кожним аспектом існування вбереже нас від болю бути просто людиною, живою істотою у величній неосяжності світу. Але контролювати не означає жити. Це означає існувати у штучній капсулі, де ми добровільно жертвуємо спонтанністю заради уявної стабільності. А саме спонтанність надає життю фарб, свіжості та справжності. Без неї стосунки перетворюються на механічний ритуал, робота ж на обтяжливу повинність, а навіть найнасиченіший день втрачає свою повноту, стаючи прісним і безбарвним. Роздуте его свято вірить, що повинно і може впоратися з усім. Воно вперто наполягає, що існує єдиний правильний спосіб жити, ідеальна модель буття, а будь-яке відхилення від цього шаблону викликає почуття провини, тривогу та нещадну самокритику. Розум у такому стані нагадує перевантажену систему, що працює на межі своїх можливостей, намагаючись прорахувати мільйон варіантів одночасно, але не знаходячи виходу. Психічне та емоційне виснаження в такому випадку не випадковість і не слабкість, а цілком логічний результат подібного способу існування, коли внутрішні ресурси безцільно вичерпуються у марній боротьбі з неминучим. У глибині душі кожен контролер – це лише форма захисту від капітуляції перед самим життям. Але здатися тут не означає опустити руки чи визнати поразку. Це означає визнати, що існують сили, як всередині нас, так і в самому світі, які не підкоряються нашій волі та нашому раціональному розумінню. Юнг бачив у несвідомому живу автономну систему, що активно бере участь у створенні нашої реальності.
Ігноруючи цей глибинний пласт, ми застрягаємо в раціональній пастці, наївно вважаючи, що всі питання можна вирішити виключно на рівні логіки та холодного аналізу. Відпустити контроль означає здійснити акт великої довіри, визнати, що навіть у хаосі є своя мудрість, а в несподіванках – свій шлях і свій прихований сенс. Це не означає життя без орієнтирів, а радше готовність дозволити життю дивувати нас, розгортатися непередбачуваними візерунками, які ми ніколи не змогли б вигадати самі. Коли ми дозволяємо собі просто спостерігати, слухати та відчувати без негайного втручання, ми починаємо помічати, життя має власний ритм, і воно чудово знає, куди нас веде. Справжня свобода полягає не в пануванні, а в здатності его перебудуватися, послабити хватку і звернутися до самості, центру нашої психіки, нашої справжньої цілісності, яка перебуває за межами соціальних масок та ролей. Відмова від нав'язаних уявлень стає початком індивідуації, процесу становлення тим, ким ми є насправді. Цей шлях неможливий без моментів відпускання, які стають порталами у глибші шари власної душі. Вони не обіцяють миттєвого комфорту, але відкривають простір для автентичного переживання себе. Справжня капітуляція починається, коли его визнає свої межі, коли розуміє, що йому не потрібно все контролювати і знати всі відповіді наперед. Саме тоді всередині пробуджується щось тихе – самість. Вона не нав'язується, не кричить, а веде нас із ясною простотою. Її підказки приходять не з логічних побудов, а з внутрішнього резонансу, з того, що має сенс на рівні почуттів, навіть якщо розум ще не може це пояснити. Таке відпускання далеке від пасивності – це значно витонченіша і сильніша форма присутності. Діяти без одержимості результатом, любити без вимоги взаємності, творити без необхідності щось доводити світові – у цьому стані рушійною силою стає не жага визнання, а внутрішня цілісність, якій не потрібні зовнішні оплески, щоб просто бути. Коли его перестає претендувати на абсолютну істину, воно нарешті стає інструментом самості. Стосунки стають щирішими, рішення осмисленішими, а життя, яке раніше здавалося полем битви, тепер розкривається як величний досвід, який варто проживати у всіх його відтінках. Це дозволяння піти тому, що має піти, щоб дати місце тому, що готове проявитися. Але щоб самість могла проявитися у всій своїй величі, нам потрібно спочатку розібратися зі ще одним витонченим захистом – персоною.
Ця соціальна маска, яку ми носимо, щоб бути прийнятими, є необхідним містком між внутрішнім світом і суспільством. Проблема починається тоді, коли ми занадто сильно з нею ототожнюємося, коли починаємо жити заради образу, а не заради правди власної душі. Бути сильним, бути ідеальним, бути завжди успішним – ці ярлики вимагають колосальної ціни, постійної пильності та втоми від безперервної гри. Неможливо бути цілісним, коли більшу частину своєї енергії ти витрачаєш на підтримання фасаду, забуваючи про те, хто ти є насправді, коли за лаштунками гасне світло. Звільнення починається в той момент, коли ми усвідомлюємо, нам не потрібно підтримувати жодної постійної, застиглої історії про себе. Ми маємо право помилятися, змінювати думку, бути суперечливими та нелогічними. Нам не обов'язково бути послідовними з тим, ким ми були вчора, досить бути чесними з тим, що ми відчуваємо зараз. Відпустити персону – це радикальний і сміливий крок. Це готовність показатися світові без броні, дозволити собі бути собою, навіть якщо це зруйнує образ, який ми вибудовували роками. Але саме цей жест повертає нам здатність дихати на повні груди. Хто дивиться назовні – спить, хто дивиться всередину – пробуджується. І в цьому пробудженні ми вперше зустрічаємо свою тінь. Тінь – це все те, що ми відкинули в собі, бо воно не вписувалося в наш ідеальний образ. Чим більше ми заперечуємо ці аспекти, тим більше сили вони набувають у підпіллі нашої психіки. Людина, яка каже, що прагне свободи, часто несвідомо боїться порожнечі та тиші, які приходять разом із нею. Саме тому ми чіпляємося за інших людей не з любові, а зі страху перед тим, що залишиться, коли все, на чому ми базували своє існування, зникне. Відпускання – це не тільки позбутися зовнішнього, це мужність зазирнути у той порожній простір, де з'являється тінь. Це не обов'язково щось погане, це просто забута частина нашої життєвої сили, яка чекає на своє повернення додому. Справжня любов починається там, де закінчується проєкція. Поки ми прив'язані до того, що інша людина уособлює для нас безпеку, підтвердження чи статус, ми не бачимо її справжньої суті. Ми використовуємо іншого як щит від власних порожнеч. Проте любов, що зв'язує кайданами потреби, це не любов, а страх втрати. Коли ми відпускаємо ці пута, залишається чиста правда. Це дозволяння іншій людині бути вільною, існувати без необхідності грати роль у нашій внутрішній драмі. Це стосунки між двома цілісними свідомостями, які не розчиняються одна в одній, а взаємно збагачуються, ділячись своєю внутрішньою повнотою. Зрештою, все зводиться до одного тихого жесту, відкритої долоні.
Це відпускання уявлень, страхів та історій, що повторюються знову і знову. Настає момент, коли утримання стає дорожчим за саму втрату. Прийняття того, що є, це не пасивність, а найвищий прояв відкритості світу. Життя починається там, де закінчується ілюзія контролю. Саме в цей інтимний момент ми повертаємося до себе не як до ідеалу, а як до живої присутності. І тоді все, що справді має значення, знаходить свій шлях до нас природно, легко і без жодних зусиль, бо ми нарешті перестали йому заважати.